Як схуднути за один розбір, реально за шість хвилин в день? Чому так відбувається? Головний ворог нашої стрункості – це стрес і напруження. Ми будемо знімати короткими вправами стрес зі всього тіла, тому що стрес стискає наше тіло. У нас не працює лімфатична система, у нас набряки, у нас не працює метаболізм. І це не залежить від ваших дієт, навіть фізичного навантаження. Ці шість хвилин реально змінять і знімуть гігантський пласт стресу в вашому тілі. Перша вправа, сідаємо на коліна і сідницями, прям п'ятки в сідниці, це важливо. Руки на коліна і сидимо з прямою спиною і дихаємо повільним глибоким диханням. Дві хвилини. Намагайтесь відпустити всі думки. Дихаємо через ніс, глибокий повільний вдих через ніс, глибокий повільний видих через ніс. Дві хвилини. Друга вправа. Піднімаємо п'ятки, піднімаємо ноги і голова дивиться вгору. Якщо так недоступно, ви можете опиратись на сідниці. І дихаємо повільним глибоким диханням, тягнемо грудну клітину вгору. Зніміть напруження шиї, дві хвилини. І потім третя вправа – це позиція дитини. І торкаємось лобом в підлогу.
І так проводимо дві хвилини, дихаємо повільно і глибоко.
Ці три прості вправи, які можна робити будь-де і будь-коли. Тому вони, повірте, знімуть стрес. А якщо ви хочете реально попрацювати над своїм тілом, над своєю молодістю і зовнішністю, приходьте на заняття до мене.